Доброго ранку. І вже осінь прийшла. Жовтень місяць. І у нас сьогодні плюс сім. Ідемо пастись. Щось я така підпухша, запухша. Ну, насправді, чогось я не виспалась. Не знаю чого. Ну, може, Барсик винуватий в цьому. А, да, до речі, питають, чого Барсик на поводку. Ай, шкоднича. Приведе нас на пасівник і втече по дівках. Ну, воно то все нічого. Там є великі собаки. А у нас вже був такий страшний неприємний досвід, коли наш маленький собачка не повернувся з гуляк. Того цього ми бережемо. І зараз в цей період він у нас на поводку. З двору він ніде не вискоче. А от коли йдемо пасти, то він на поводку. Ото таке. Нравиться йому це чи ні. Ну, це таке діло. Головне, що я знаю, що я його тоді не буду ходити шукати по всьому селу. Такі то справи. Ідемо пастися. Вчора в нас було плюс дванадцять, а я в панамці. І так, скажем, налегке. Так я змерзла. А сьогодні плюс сім. Та думаю, ні. <laughs> Нічого. Дівчата, тікаємо з дороги, машина їде. Тікай, тікай. Малишка, ти чого наїжачилась? О, поставали. У нас уже все жовте. Не жовте, сухе. <laughs> Тікайте, тікайте з дороги. Машина, да? І там машина, і там машина. Тікайте сюди. Тікайте. Мілка машина. Бачиш? Тікай з дороги. Ага.
Да. Раночок. Люди на роботу їдуть. Заморозку нема. Но холодно. Повітря вже таке прям холодне-холодне. Ну, після плюс двадцять вісім, а тепер плюс сім якось не дуже весело. Вдень, то боже, може й буде тепло, ну зараз прохолодно. Так що я одяглася по сезону. Шапку знайшла яку. Забула вже, коли в'язала. Це Катя, мабуть, в сьомий клас ходив. Так, не крутіть мене тут. Е? Ідем. Я не знаю, куди ми йтимемо. Десь будемо траву шукати. Більш-менш зелененьку. Все повисихало. Фух. А дощу нема. Ну, начебто передають в найближчі дні. Ну, не знаю. Да, і пелена вже практично розвіялась після отієї пилової бурі. Хоча у нас буря, ну, пил був, тоді, як я казала, що це не туман, зранку пахло димом, а тоді запах пропав і стало так неприємно дихати. От. А потім ми прочитали, що нас накрила пилова буря. То це тільки трошки сьогодні, це вже, мабуть, четвертий день чи п'ятий, я вже не пам'ятаю. Та ну, Дуся, дивися. Я йду, і вона мене з ніг збиває. То трошки небо стає чистішим, а то все одно було таке, знаєте, мутне. Ні, ну це надо. Всі мене той тягне, та під ногами путається, не пройдеш. Дівчата, не виводьте мене. Щас десь підемо там. Кудись треба йти, попастися. І так, прийшли ми під лісок. Де лісок? Он там лісок. Тут затінок іще. Так що <laughs> вділася по темі. А це шапка. Це я йшла і згадала. В'язала я її із шкарпеткової пряжі, яку купляла колись е, чисто випадково в секонд-хенді. Е, в Біла з голубеньким і біла з розовеньким. Тут я їх у шапці склала в дві ниточки, в'язала, мабуть, спицями тройка, бо тоді в мене більше <laughs> не було ніяких. І що я точно знаю, це я в'язала її по майстер-класу Світлани Коломієць, ще коли вона тільки-тільки починала. В неї є там така шапка біні. От, і я в'язала цю шапочку по е, її майстер-класу. Я зв'язала декілька таких шапок. Одна в мене чорна, до речі, я не пам'ятаю, де вона. А друга оця. Це я в'язала Каті. І чорну в'язала Каті. І так як це шкарпеткова, вона колюча. Хоча тут є котон у складі. Я робила підв'язку, вона невисока, десь отака, і закрилу. І це доволі непогано. Так що, ну, її або розпускати, хоча я збиралася в минулому році ще її розпустити. А тоді щось пішло не, не так. <laughs> Її або розпускати, або носити. Я не дуже люблю світлі шапки, особливо носити вдома. Ну, поношу трошки. Насправді вона доволі непогана. Ось так. А я буду носочок дов'язувати. У мене осталося чуть-чуть. Ну що? Ти будеш дивитися, як я в'яжу? Це він так отак оперся об мене. Що? Ота, да. От я ждала, поки ти залізеш. О, все. Ну ладно, будемо ми в'язати. Ось у мене, я доходжу, у мене оце. Ай, зараз покажу. Осталось ось одне переплетіння дойти до ось сюди до краю і далі в'язати резиночкою. В результаті вийшла в мене пара шкарпеточок таких прикольних, цікавих. Обожнюю секційну пряжу. Просто. Але не люблю в'язати просто лицьовою. <laughs> Ну, коли вони будуть готові, я вже детальніше розкажу. По задній стороні я зробила ось таке е, а-ля резиночку, щоб трошки стягти. Ось і все. Будемо ми в'язати, поки дівчата пасуться, знайшли їм тут ось кущик буркуну.
Зелененького, ну, не зелененького, трошки зеленішого, <laughs> ніж вся інша трава. О, поки вони пасуться, а ми будемо в'язати. Миру всім, здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока. Ти далеко собрався? <laughs> Сердиться. Він може гризти поводок, кусать. Не трогай. Катя другий купе, не, не думай, що так все пройде легко і просто. Ні, Барсик, не можна тобі нікуди від нас далеко. Всім, всім гарного дня.